Вітаю, колеги! З вами Наталя Стареправо. Дев'ятий місяць повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми продовжуємо серію брифінгів в медіа-центрі Україна. Вчора Росія завдала масовий обстріл по Україні. Я запрошую до слова Максима Козицького, голову Львівської обласної військової адміністрації. Розкажіть, якою є ситуація в області.
Доброго дня. Вчора завдано масованого удару, в тому числі по території Львівщини, два влучання в енергетичну підстанцію, яка вже була атакована. На даний час величезне дякую працівникам обленерго, ДСНС, міським службам, комунальним службам в області. На даний час вдалося майже відновити можливість подання електроенергії. На жаль, немає можливості мати світло в кожному будинку, тому що ми обмежені по потужності. На жаль, близько тільки 30% населення одномоментно на даний час може мати електроенергію. Думаю, про це більш докладно розкажуть енергетичні служби. На даний час об'єкти критичної інфраструктури працюють, забезпечені дизель-генераторами і мають можливість подавати тепло і воду. Тому ситуація така.
Шановні журналісти, якщо у вас є питання до Максима Козицького, будь ласка, поставте їх зараз. Візьміть мікрофон і представтеся.
Дякую. Христина Гашенко, телеканал «Інтер». Скажіть, будь ласка, з приводу роботи ППО, чи скільки було ракет випущено по нашій області, бо мова йде про два влучання.
З 70 ракет, які були по Україні, більше 5 ракет було на території Львівської області.
Чи є ще питання? Будь ласка.
Добрий день, Марічка Кужик, 1+1. А підкажіть, ці два влучання – це в одну і ту саму енергетичну підстанцію, чи це два об'єкти критичні?
Один об'єкт.
Один. Дякую.
Якщо питань до пана Максима немає, я надаю слово Ірині Маруняк, заступниці міського голови Lviv з питань ЖКГ. Розкажіть, як працюють комунальники сьогодні, як працювали вони вчора.
Слава Україні! Станом на зараз ворог далі нищить інфраструктуру, нищить енергосистему. Ми повинні розуміти про те, що війна прийшла в кожну нашу домівку. І повинні також розуміти про те, що якщо немає електроенергії, то не винно обленерго, не винні органи міської влади, а винен москаль, який просто нищить нашу Україну і інфраструктуру, особливо в зимовий період часу. Якщо говорити про те, що відбувається зараз в місті, то станом на зараз подається 30% електроенергії до споживачів.
В основному це є інфраструктура міста, яка забезпечує життєдіяльність міста. ТЕЦ-1 і ТЕЦ-2 працює, подає тепло і подає гарячу воду. По лінії водопостачання подаємо 100% воду в наші оселі, в будинки, в інші приміщення. Що стосується транспорту, на зараз курсують тільки 20% електротранспорту, тому що підстанції не мають електроенергії. Працюють автобуси в повній мірі, і ми ще додали автобуси на наші лінії для того, щоб той пасажир, який курсував електротранспортом, мав можливість нормально пересуватися по місту. Стосовно шкіл і садочків, вони працюють. У випадку, якщо 24 години не буде електропостачання, тоді ми будемо переходити на інший режим роботи шкіл і садочків. По світлофорах на сьогодні 20% світлофорів у нас лише працює, це також пов'язано з електропостачанням. На ключових перехрестках є патрулювальники. Вчора було 20 працівників патрульної поліції на ключових перехрестках, тому що світла вчора не було з 14:20 і повністю місто було погашено. Але дякуючи обленерго, Укренерго, відновлено було постачання, електропостачання до 21 години і відновлена життєдіяльність міста. Крім цього, хочу сказати про те, що в місті працює 18 пунктів обігріву. Люди можуть прийти, зігрітися, зарядити телефони, попити чаю. Також можуть вирішити якісь свої такі нагальні проблеми. Ми запустили першу чергу пунктів обігріву, які в нас є в місті Lviv. Друга черга буде тоді, коли не буде електропостачання впродовж 24 годин. І ми будемо відкривати ще додатково 192 пункти обігріву. Вони повністю готові, вони обладнані дизель-генераторами, вони обладнані всім необхідним для того, щоб там люди могли перебувати. Крім цього, в нас є 733 укриття, де є буржуйки, це є великі підвали, де можуть також люди зігрітися. Там є також і вода, запаси води, там є запаси їжі, там є запаси всього необхідного для мешканців. І треба віддати належне мешканцям за те, що вони також такі пункти обігріву облаштували в себе в своїх домівках. Стосовно подальшого розвитку подій ми будемо слідкувати, яка буде ситуація, але на сьогоднішній день вона є така, про яку я зараз сказала. Дякую.
Колеги журналісти, якщо є питання до пані Ірини, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, з приводу водопостачання у багатоповерхівках, чи вода, бо ви говорили, що є, але чи вона подається на вищі поверхи, чи отримують люди тільки перші поверхи воду і тепло центральне?
Станом на зараз подається на вищі поверхи. Чому? Тому що до насосних станцій Є електропостачання. У випадку, якщо електропостачання немає, тоді ми переходимо на дизель-генерацію, і тоді, якщо ми даємо воду шляхом залучення дизель-генераторів, тоді вода подається на перший, другий поверх. Але в підвальних приміщеннях є облаштовані крани, і люди можуть відкрити собі, верхніх поверхів можуть піти, відкрити собі крани і набрати собі води у випадку необхідності. І ще одне, лікарні, поліклініки всі також працюють, мають дизель-генератори, проблем немає.
Дякую. Я надаю слово далі Віталію Федуну, головному диспетчеру Західного регіону НЕК «Укренерго». Яка є сьогодні поточна ситуація, яке навантаження на світло і поточний баланс?
Доброго здоров'я, шановні колеги. Ну, як вже було сказано вчора після ударів масованих російських варварів, не тільки по об'єкту на Львівщині, але по і інших об'єктах критичної інфраструктури по Україні, о 14 годині 21 хвилину відбувся поділ енергосистеми і її повне погашення, так званий блекаут. Але завжди після ночі є день, і оперативний персонал компанії після такого, відповідно до регламентів інструкцій, починає процес рестарту, відновлення, що ми почали робити. І о 17 годині, по пам'яті, так, ми вже почали заживляти потрошки споживачів Львівщини і інших західних областей України. Але, звичайно, ситуація складна, бо тому що ворог б'є, коли поділ системи, він так розраховує удари, що, на жаль, атомна генерація, теплова генерація, вона зупинилася. Щодо самої технології, гідрогенерація, вона піднімається майже миттєво, теплова генерація, вона, це йдуть години, то по регламенту по безпеці атомних блоків підйом іде приблизно добу. На другу годину орієнтовно ми у нас по західному регіону очікуємо перше включення генерації атомної, тому, звичайно, очікуємо на деяке покращення балансу. Станом на зараз, як вже сказали колеги, такий баланс по Україні, що від того очікуваного споживання, яке споживачі би хотіли, і потреба би було електроенергії отримати, це 25-30% електроенергії в нас є, тому ми мусимо її подавати почергово, порційно і, звичайно, в першу чергу це об'єкти критичної структури. Ну, задача складна, але нею займаються колеги з обленерго, і я думаю, що мій колега більш детальніше розкаже, як вони складно, але, як то кажуть, з успіхом ту задачу виконують. Коротко так, дякую.
Дякую. Я відразу перейду до Романа Іванцева, технічного директора Львівобленерго. Розкажіть, як тепер працюватиме, як тепер постачатимуть світло у Lviv, зважаючи на планові чи аварійні відключення.
Добрий день.
Вчора в 14:20 після ракетних атак, то, як вже казав Віталій Анатолійович, відбулося повне знеструмлення. Ми досить оперативно, швидко зібрали резервні схеми по потужності, яку нам видала НЕК «Укренерго», заживили всіх споживачів Львівської області. Але зважаючи на загальний дефіцит балансу потужності в енергосистемі, графіки аварійних вимкнень, графіки погодинного вимкнення, а також спеціальні графіки аварійного вимкнення ніхто не відміняв, вони були запроваджені, тому ми чергували всіх споживачів з кожних 4 години. Це може вимкнення продовжуватися з затримкою на деякий час оперативних перемикань, а також у випадку повітряних тривог, відповідно, наш персонал не може проводити оперативних перемикань. Ми чекаємо, поки закінчиться повітряна тривога. На сьогоднішній день, буквально на цю годину, в Львівській області споживання 25% від запланованого, і напруга подається зараз першочергово споживачам критичної інфраструктури. Дехто з мешканців може обурюватися, що деякі будинки мають напругу, деякі не мають. Це пов'язано в першочергово з тим, що об'єкти критичної інфраструктури не мають прямого живлення в більшості випадків, а від них ще паралельно живляться інші споживачі. Тому, можливо, інші будинки деякі можуть мати напругу, але ми будемо міняти тих споживачів. Можете порахувати, 25% кожних 4 години, хто буде як сидіти без напруги. Якщо ситуація в енергосистемі покращиться, цей термін знеструмлення буде зменшений. Дякую всім працівникам обленерго, які день і ніч відновлюють схеми. Чекаю ваших запитань.
Колеги журналісти, якщо є запитання, будь ласка.
Ви кажете 4 години, але є вулиці, які мають тільки кілька годин світла в добу.
Так, це от вчорашня ситуація, вона могла накластися. Відповідно до завдань НЕК «Укренерго», ви всі на нашому сайті бачили розподіл по чергам. Перша, друга, третя черга, відповідно, по 2 години щодня в певний період вони мають бути відключені. Відповідно, коли ми вчорашній день розберемо по годинам. Відповідно, коли була введена перша черга графіків погодинних вимкнень, ми не встигли її вімкнути, тому що почалася повітряна тривога, після того пішли ракетні удари і повністю знеструмилася енергосистема. Відповідно, після цього графіки продовжують діяти, і під час повного погашення, відповідно, ніхто не мав напруги. От і все.
Якщо питань немає.
Якщо вам не зрозуміло, я вам поясню ще раз. Наприклад, з 7 до 12, так, мала застосовуватись була перша черга. З 12 до 17 мала застосовуватись друга черга. Так? Відповідно, з 17 до 22 інша черга. Коли під час закінчення дії черги поступає сигнал повітряної тривоги, ми не встигаємо ввімкнути всіх споживачів, які були знеструмлені за даною чергою. Відповідно, цей час трошки збільшується. Вчора він ще наклався тривалість перерви, тому що після закінчення дії певної черги відбувся масований ракетний удар. Відповідно, цей час збільшився в 2 рази. От арифметика проста.
Прошу.
Скажіть, як така зміна напруги впливає взагалі на наше споживання в домівках? Йдеться про те, що хтось не очікує вимкнення електроенергії, в когось в цей час ввімкнені електропристрої, і потім, як виявляється, вони не працюють, вони згорають, або ж хтось спостерігає за погіршенням зв'язку. Як це все впливає?
Вся техніка від вимкнення і вімкнення горіти не може. Вона може горіти або від пониження напруги, або підвищення напруги. Відповідно, від того, що напруга пропала, техніка не може пошкодитись. Для цього, ну, скажімо так, ми відслідковуємо ті всі ситуації, і коли завищений рівень напруги в енергосистемі, ми цей рівень напруги своїми трансформаторами понижаємо, для того, щоб кінцевий споживач мав напругу відповідно до норм. При тому, коли ми включаємо обладнання після вимкнення, так, спостерігається різкий ріст навантаження, тому що споживачі не вимикають побутових приладів з електромережі, а лишають їх включених в електромережу. От і все.
Колеги журналісти, якщо є питання.
Прошу.
Яких уроків місто, область для себе взяли, як тепер зміниться, яких змінам очікувати і яких нових введень очікувати в споживанні, в постачанні електроенергії, чи води, чи будь-чого іншого?
Все залежить від загального балансу споживання, від загального балансу виробітку електричної енергії в Україні. Якщо буде достатня кількість електричної енергії вироблена в Україні, відповідно ми будемо розподіляти кінцевому споживачу. Коли буде дефіцит потужності, ми будемо застосовувати графіки погодинного вимкнення. Якщо буде необхідність, будемо застосовувати графіки аварійних вимкнень, ну і спеціальні графіки аварійних вимкнень. Це все.
Додайте більше про графіки аварійних планових вимкнень. Частина людей, для тих, хто це не розуміє, навіщо це робиться, як сьогодні позитивно це впливає на наше побутове життя?
Позитивно воно впливає на наше побутове життя, важко сказати, тому що кожен з нас звик до якогось усталеного життя останніми десятиліттями. Але пам'ятайте, що ми 9 місяців живемо у війні, і то, що ще в нас не розбомблені будинки і вся інша інфраструктура, це накладає свій відбиток на роботу нашої енергосистеми і наш побут. Компанії, які і мешканці нашої країни, які живуть на Сході і в центрі, це відчули вже набагато раніше. Відповідно, прошу з розумінням поставитись до короткотривалих, навіть якщо це є 8 і 12 годин, це все ж таки короткотривалі відключення електричної енергії, які спрямовані для того, щоб збалансувати загальне споживання в енергосистемі України. Звичайно, ми готуємося до різних сценаріїв. У нас є готові сценарії до погодинної подачі електроенергії, до вимкнення електроенергії.
Загалом просив би споживати всіх розумно, ощадно і розумно. От і все.
Колеги журналісти, якщо в когось ще виникли питання? Якщо питань немає, дякую нашим спікерам за розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами був Максим Козицький, голова Львівської обласної військової адміністрації, Ірина Маруняк, заступниця міського голови Lviv з питань ЖКГ, Віталій Федун, головний диспетчер Західного регіону НЕК «Укренерго» та Роман Іванців, технічний директор Львівобленерго. Дякую вам.
Дякую.
Дякую. До побачення.